Вітаю, мої дорогі! Це все ще Сергій Немчинський. В сьогоднішньому випуску новин «Біла книга від Мінцифри». Як в Україні хочуть регулювати ШІ. ІТ-ринок в першому кварталі 2024 року. Що змінилось? Де можна заробляти до 2000 $ на місяць, працюючи віддалено? Список професій від Freelancehunt. Чому у березні на Work.ua знизилась конкуренція у сфері IT? Ці та інші новини зараз. Поїхали! ІТ-ринок у першому кварталі 2024 року. Ситуація на ІТ-ринку в першому кварталі 2024 року краща, ніж у цей же період минулого. Конкуренція за відгуками на вакансії зменшилась, і самих вакансій теж побільшало. З поганих новин: зарплати в більшості категорій знизились як в наймах, так і у вакансіях. Але я не вважаю, що це зовсім погані новини. Ви ж пам'ятаєте мої прогнози. Станом на початок квітня на Djinni відкрито майже 7600 вакансій. Це найбільша цифра з липня 2023 року. 56% вакансій, опублікованих у березні, вимагають англійську вище рівня Intermediate. Я вам казав про це. Минулого кварталу ця частка була майже 60%. 11% вакансій передбачають роботу в офісі. Рік тому цей показник становив лише 8%. Також стало менше вакансій, де кандидат має вибір: 31% проти 39. Вакансії для кандидатів без досвіду – єдина категорія, яка за останній рік не знизилася, хоча їхня кількість складає лише 8,5%. Майже 45% опублікованих у першому кварталі вакансій вимагають 1 або 2 роки досвіду. 25% для кандидатів з досвідом хоча б 3 роки. 22% для тих, хто має хоча б 5 років за плечима. Також частка вакансій для розробників за рік знизилась з 39% до майже 30%. Натомість значно зросла кількість вакансій для нетехнічних фахівців з 29% у першому кварталі 2023 року до 35% зараз. У березні кандидати відправили рекордно низьку кількість відгуків на вакансії. Неочікувано, погодьтеся. Зменшилась як кількість кандидатів, що відправляють повідомлення, так і середня кількість відгуків, які вони відправляли. Серед категорій, як і раніше, найбільша конкуренція в Manual QA. Як неочікувано, да? В середньому вакансії цієї категорії отримують 86 відгуків кожна. В січні ж цей показник становив 130. На другому місці JavaScript – 75 відгуків на вакансію. Також дуже неочікувано. Дизайн на третьому місці, але в цій категорії одна вакансія отримає лише 43 відгуки в середньому. Ось так, неочікувано, але трохи ситуація на ринку, як на мене, покращується.
Ну, скажімо, не погіршуйся вже непогано, окей? І, до речі, якщо ви все ще Manual QA, приходьте до нас навчатися Automation QA, тому що це дуже <laughs> корисно, як ви бачите. Розробник поцікавився, чому на співбесідах задають дурні особисті питання. Цитую: "Можливо, це все для того, щоб перевірити, як людина реагує на стрес від рандомних подій в колективі. Ну, раптом хтось в офісі за кавою спитає, коли збираєшся завагітнити, а ти раз і кавою в обличчя. Або замкнутий колега спробує small talk і запитає твій знак зодіаку, а ти його в чорний список одразу", зазначив фаундер Shelvy, Python Software Engineer Сергій Солдатов і запитав, які причини вбачають у такій цікавості роботодавця інші айтивці. SMM-менеджерка Марія розповіла, що у неї на співбесіді цікавились, чи має вона хлопця. Дуже цікаво. А SMM-фахівчиню Діану запитували, коли планує народжувати і коли заміж. Senior QA інженер Світлана мала співбесіду, на якій її запитали, чи підлягає мобілізації її чоловік і як вона працюватиме повний день, якщо його мобілізують, адже у жінки двоє дітей. Сміх крізь сльози. Найсмішніше, що на наступному раунді співбесіди був їхній розробник, який розповів, що має четверо дітей. До нього питань нема, бо в нього дружина є, а вона нікуди не дінеться, зазначила вона. Ну, до речі, якщо четверо дітей, так і він також не підлягає мобілізації, так що таке собі. Ну ладно, все одно такі питання — це настільки крінжово, що я навіть не можу коментувати. На думку System Administrator Дмитра, ймовірно, люди ставлять такі питання, щоб краще розуміти, хто перед ними і з ким доведеться працювати. Цитую: "Мені подібне перестало дивувати після того, як товариш розповів, що він проводив співбесіди в барі, пригощаючи кандидата алкоголем. А от нащо він таке робив, то це вже окрема історія", зізнався фахівець. HR-партнер Марія каже, що іноді все набагато простіше. І з нею я, до речі, погоджуюсь. Цитую: "Співбесіду просто веде непрофесійний тупий рекрутер. Або рекрутер, в якого непрофесійний тупий замовник. Знаю дуже потужну українську компанію, де всім кандидатам на топові посади перед офером замовляли натальні карти, щоб не помилитися у виборі". Кінець цитати. Я не хочу псувати цю новину своїми коментарями. Тут все прекрасно, як на мене.
Freelancehunt опублікував список професій, які можуть віддалено заробляти до 2000 доларів на місяць. До речі, досить невелика сума, як ви бачите. Для програміста в наймі зазвичай така зарплата – це зарплата початківця 2-3 роки досвіду. А на фрілансі, скоріше за все, ви будете заробляти менше. Майте це на увазі. У компанії також відзначили, що в порівнянні з 22-м у минулому році значно зросла кількість блокчейн-розробників, девопсів, спеціалістів з написання сценаріїв, розробки ботів та машинного навчання. Зазначається, що конкуренція серед фахівців у нових професіях зазвичай нижча, а здобути цінний досвід та знайти цікавих замовників простіше. В опублікованій інфографіці вказується, що найбільшу погодинну оплату для фахівців високого рівня мали такі напрямки. Сидіть ровно, не падайте. Перший і найбільший – це послуги диктора. 4 тисячі гривень на годину. До речі, не дивуйтеся, тому що зазвичай диктора наймають для того, щоб записати рекламу. А реклама – це півхвилини чи хвилина максимум, мабуть, 2-3 хвилини. Якщо 4 тисячі гривень на годину, скажімо так, ви запишете там просто купу реклами і все, <laughs> записали, пішли далі. Так що таке собі, скажімо, програміст годину не працює, як ви розумієте. <laughs> Він працює набагато довше. А ось наступний – це блокчейн-розробка. 3967 гривень. Go – 3000 гривень. Машинне навчання – 2500 гривень. Написання сценаріїв – 2361 гривня в середньому. Ну що вам сказати, програмісти опинилися десь всередині, як ви бачите. Також у список потрапили DevOps 1350 гривень та Node.js 1200. Ну, до речі, я хочу нагадати, що в нас відкрився новий курс по DevOps. Приходьте до нас навчатися. Якраз новий, свіжий курс якраз для вас, якщо ви хочете стати DevOps. Або хочете довчити DevOps, якщо ви програміст. У березні на Work.ua знизилася конкуренція у сфері IT. На це є три причини. По-перше, обстріли енергетичної інфраструктури та подальші перебої з електроенергією та інтернетом у низці областей України. Це вплинуло на низку показників на Work.ua від відвідуваності сайту до власної конкуренції. По-друге, збільшення кількості вакансій сприяє зниженню конкуренції. По-третє, зниження конкуренції після січневого піка є сезонним явищем на ринку праці. Не оминуло це і дві найконкурентніші посади. Знаєте які? Фронтенд-програміста і верстальника, що можна сказати майже одне ж те ж саме. Однак трохи зросла активність шукачів у відгуках на вакансії веб-дизайнера та фармера аккаунтів. До речі, фарм аккаунтів ви ж програмісти, напевно, не чули. Це процес прогріву аккаунтів для реклами. На таких аккаунтах фармери максимально Реалістично імітують звичайну користувацьку діяльність. У IT-сфері продовжують пропонувати одні з найвищих зарплат на Work.ua. Також ніхто не здивований, але збільшення не спостерігається у порівнянні з іншими категоріями. Серед професій з найбільшими зарплатами у березні були медіабайер 52 500 гривень і бізнес-аналітик 38 тисяч гривень. Ось так. Ну, що можу сказати? Як би ви взагалі тут не розсуждали, але зарплати в IT як були, так і залишаються найвищими. І Work.ua не дуже така, знаєте, показова ситуація. Але просто порівняйте середню зарплату в IT з середніми зарплатами, навіть з найвищими зарплатами в інших областях. Ну, є трохи розбіжності, погодьтеся. Так що, якщо ви все ще роздумуєте, чи варто вам переходити в IT, <laughs> напевне, все ж таки краще переходити, не дивлячись на негаразди і складнощі. Тому що все одно в IT буде краще. Надаєте перевагу C#, вже освоїли базові навички програмування, але далі зависли. Наш підхід до навчання – це вирішення реальних завдань, що дає можливість отримати цінний досвід. Турбуєтеся про ринок праці? Наші курси розроблені з урахуванням вимог ринку праці, що забезпечить вам впевненість та конкурентні переваги. Оцініть наш формат вже сьогодні, зареєструвавшись на 7-денний тестовий період. Мінцифри розробили білу книгу, яка детально описує стратегію регулювання ШІ в Україні. Напевно, ви цього чекали. Біла книга – це другий крок після дорожньої карти регулювання ШІ в Україні. Ну, я вам про неї розповідав, яку Міністерство цифрової трансформації представило у жовтні 2023 року. Карта має стати першим сигналом українського бізнесу про необхідність підготовки до впровадження повноцінних регуляцій. У той час, як Біла книга буде мати більше подробиць. Біла книга поки не знаходиться у публічному доступі. Ну, ви ще не можете на неї подивитися, але вона є, як той суслік. Тому що документ ще може змінитися після переговорів уряду з Єврокомісією, які відбудуться у квітні, повідомляє Forbes, тобто майже зараз. Але оприлюднити її можуть вже влітку. Нагадую, що у березні Європарламент ухвалив закон про ШІ. Через потенційні зміни після квітневих дискусій з Єврокомісією троє посадовців серед співавторів книги, з якими спілкувався Forbes, не розкривають великої кількості деталей. Наразі відомо про такі позиції. Біла книга складатиметься з кількох блоків. Серед них актуальне дослідження ринку ШІ, правові інструменти та детальні таймлайни впровадження правового регулювання цієї сфери в Україні. Важлива частина бачення, що таке регулювання ШІ та його головні принципи та цінності. У цьому ж блоці особливості гармонізації з законодавством Європейського Союзу. Хто забув, ми туди взагалі-то хочемо вступити. Окремий пункт – проєкт регуляторної пісочниці. Це контрольоване середовище, куди на добровільній основі заходять високотехнологічні компанії, щоб протестувати правила регулювання ще до введення їх в законодавство. Зараз пісочниця на етапі погодження створення юридичного підґрунтя. До участі у проєкті вже зголосилося кілька компаній, зокрема серед них є, звісно, резиденти Дія Сіті. Учасників відбиратимуть на відкритому конкурсі. Мінцифри також готує інші заходи для допомоги бізнесу у підготовці до регуляції ШІ, розповів Forbes заступник голови Мінцифри Олександр Борніков. Зокрема, йдеться про методологію для оцінки впливу штучного інтелекту на права людини та правила для позначення продуктів, що створювалися з використанням ШІ. Цитую. Обов'язкове регулювання у сфері ШІ в Україні планується орієнтовно ввести за 2-3 роки, зазначив Борніков. Ну, що можу сказати? Я вам сказав вже і неодноразово, що рано чи пізно будь-яка держава повинна все одно влаштувати якесь державне регулювання питання штучного інтелекту, його прав, прав на те, що виробляє штучний інтелект, на наслідки, які роблять штучний інтелект, і багато чого іншого. Так що, сорян, народ, я, звісно, розумію, що вам не дуже цікаво, напевне, про це зараз чути, але все одно це буде на вас дуже сильно впливати наступні 5, 10, мабуть, і 20 років. Так що треба до цього приготуватися. Тим більше, що, скажімо так, ви штучний інтелект все одно будете і, напевно, зараз вже досить багато використовуєте на роботі. І з кожним днем будете використовувати його все більше і більше. Так що, сорян, але це прям те, що вам треба. Я буду вам все одно про це розповідати, тому що, <laughs> я такий. На цьому все. Будь ласка, напишіть в коментарях, що саме з цього випуску новин було для вас цікаво, що ви вважаєте не дуже доречним і взагалі не треба про це розповідати. Там в коментарях, будь ласка, напишіть. Ще підписуйтесь, будь ласка, на наші соцмережі і взагалі люблю вас. Пока! Найвища свобода – мати можливість впливати на реальність, яка тебе оточує, та змінювати її, а не підкорятися обставинам. Марк Knopfler, Dire Straits.